А щоб, наприклад, замовляти людей, наприклад, ну, доставка піци, скажімо так, то це неможливо. Можливо, але це вже не те, не то, що було раніше. Там мон- монстру герою не потрібне. Так, так, я з тобою, Василик, згоден. Зеленський, він просто він, звичайний диктатор-узурпатор.
Ви побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може, і Сполучені Штати будуть говорити, що це, а, це залякування. Це залякування Польщі, залякування
От питання, звідки воно знає, що Путін буде розміщувати війська в Білорусі? Скоріше йому з цьому таке методичку надали саме з Ф С Б з наказом Путіна. Він просто, він, зрозумійте, він говорить весь час російські наративи, страшилки Путіна. Це доказ того, що вони разом знищують а, не тільки український народ, це західну цивілізацію. Вони в одному мірі живуть.
Литви і інших балтійських наших партнерів.
Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять: завтра буде війна.
Так, двадцять першого року, це, то, розумієте, він навіть на камеру, от є на камеру, він говорить, що це не дипломатично до нього зверталися.
Це паніка, паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі
От ви розумієте, от, от за, за все це, дивіться, і воно рже, воно ця фаскуда, вона рже. Зелене це фаскудство, потужне брехло. Ну, я думаю, що він, знаєте, у нього не, він не Зеленський, він Зелупень, ліквідатор України. Отак от. Ну, це, розумієте, навіть, це навіть не цирк, це, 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 це трибунал.
речі ми знаємо трішки глибше про свою державу. Ви побачите навесні, влітку або восени.
Ви розумієте, він повторює ці російські наративи, і е, це той самий же е, Фіздун, тільки з бородою. Це троянський кінь, російський троянський кінь, е, котрий зараз з, і в Україні, і також є е, для Заходу, щоб нас, щоб розруйнувати західну цивілізацію.
Очень хорошо, вот моя сопродюсер Ванда на пресс-конференции перед премьерой, когда ей задали вопрос, ну вот все-таки вот
Єрмак розказує в цьому відео щодо його мами з Санкт-Петербурга, і вона, і він дуже любить це, це місто. От скажіть, це не агент Ф С Б сто відсотків? Ви знаєте, його бос теж з Санкт-Петербурга. І він теж любить е, е, це, це місто. Це співпадіння? Ні, я не думаю.
І, е, о, і потім вони себе позиціонують, що нібито він такий а, потужний менеджер і все інше. Еф Ес Бе. Агент Еф Ес Бе.